Добрий день, дорогі малята, хлопчики та дівчата та шановні батьки. Послухайте, будь ласка, загадку. Сторож хвостиком махає, в дім чужих не пропускає. Ще й гарчить задля порядку. Здогадалися, хто це? Так, цуценятко. Малята, сьогодні я запрошую вас до творчої майстерні, в якій ми з вами виготовимо цуценя в техніці оригамі. Для цього нам знадобиться два квадрати по 10 см, два білі кружечки, три чорні і маленький червоний язичок. Також потрібні ножиці, клей і чорний фломастер. Отже, починаємо. Беремо квадрат і складаємо його куточок до куточку, так, щоб вийшов трикутник. Ще раз згинаємо, знаходимо середину. У трикутника складаємо куточки, робимо їх схожими на вушка. Ось так. З зовнішнього боку згинаємо куточок вгору. Робимо тулуб. Згинаємо куточок. Це хвіст. З'єднуємо тулуб і голову. Наклеїмо оченята. Наклеїмо ніс, язичок. Намалюємо лапки. Ось яке чудове цуценятко у мене вийшло. Я впевнена, що у вас також все вийде. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!